Все, поїхали. Значить, наша нова тема — це мігаючий світлодіод з перериваннями. Ми вже з вами розглянули два варіанти мігаючого світлодіода. Це мігаючий світлодіод з часовими затримками за допомогою пустих циклів, а потім використали варіант з апаратним таймером, але чекали спрацьовування цього апаратного таймеру програмно. Але минулого разу ми на лекції з вами побачили, що є такий механізм, як переривання. Тобто при виникненні деяких умов, а саме в нашому цьому випадку це може бути спрацьовування таймеру, наша основна програма автоматично переривається і управління передається на спеціально написану окрему програму, яка має назву обробник переривань. І саме ми таким чином можемо зробити зараз мігання світлодіода в моменти спрацьовування таймера. Як буде виглядати наша така програма? Наша програма. Як завжди, це буде початок. Потім буде йти ініціалізація, як завжди. В цієї ініціалізації ми зробимо те, що ми робили раніше. Це налагодження порта, таймера. Це ми робили в другому варіанті вже налагодження таймера. А тепер ми ще зробимо налагодження системи переривання. Потім буде починатися основний цикл програми.
Але в нашому випадку цьому там в основному циклі програми мігання світлодіода не буде. Ми зробимо так, щоб світлодіод перемикався в обробнику переривань. Тобто в основному циклі програми буде щось інше. Ну, якщо ми робимо мігання світлодіода, то це, мабуть, якась тільки індикація, а саме в основному циклі будуть якісь інші завдання. В певні моменти часу, коли буде спрацьовувати таймер, у нас автоматично буде запускатися спеціальна програма «Обробник переривань». Вхід в цю програму. Минулого разу, минулого, не позаминулого, у нас, коли ми використовували вже апаратний таймер, ми робили так, що при вході в процедуру затримки часу ми чекали спрацьовування таймера, а потім перезапускали цей таймер. В нашому сьогоднішній програмі ця процедура буде мати приблизно такий самий вигляд, тому що ми теж використовуємо таймер, але нам вже не потрібно чекати спрацьовування таймеру, тому що саме відбувається переривання в той момент, коли таймер вже спрацював. Тому це вже не потрібно. Нам потрібно тільки перезапустити таймер. Перезапуск таймера. І ще потрібна одна дія. Справа в тому, що при спрацьовуванні таймера ми там вже казали, що у нас з'являється певний біт в регістрі INTCON. Це саме той біт, який є запросом переривання, флагом переривання. І він автоматично встановлюється, але скидувати його потрібно програмно. Скидання флага. Ну і сама дія зі світлодіодом – це перемикання світлодіода. Перемикання Світлодіода. І вихід із подпрограми. Ось така буде блок-схема алгоритму. Починаємо писати програму. Пам'ятаємо, ми це вчили в темі про розподіл пам'яті програм, що у нас є дві важливі адреси. 00 – це адреса, з якої починається програма, і 04 – це вектор переривання. І нам потрібно по цим адресам помістити команди переходу на програму, на основну програму і на переривання. Тому наша програма буде починатися таким чином: org 00 go to start і org 04 go to interrupt. Ось так. А потім починаємо писати програму. Згадуємо, яка програма у нас була в минулому разі, коли ми використовували вже таймер. Ось це все у нас буде в нашій новій програмі. Тому що нам потрібно так само налагодити порт, так само налагодити регістр option, тобто налагодити таймер і запустити таймер. Пишемо так само, як там було. Bank sel tris B BCF tris B0. Bank sel option reg. Что-то я опять bank sel. Move L W. В двійковому форматі тут буде йти константа для налаштовування таймеру 0 через регістр option. Я там не написав цю Константу. А тепер все ж таки я напишу біти, з яких складається option reg, вони за умовченням одиниці, а сенс вони мають такий. Найстарший біт мінус RBPU – це вмикання підтягуючих резисторів порту B, воно нас зараз не цікавить, була одиниця, хай залишається одиниця. Шостий біт int edge – це фронт зовнішнього переривання, у нас він не цікавить, була одиниця, хай залишається одиниця. Наступний біт, п'ятий, T0CS, вибір тактового сигналу для таймера. Був тактовий сигнал з RA4, а нам потрібен внутрішній, пишемо 0. Наступний біт T0SE, вибір фронту для таймера 0 через вхід RA4. Нас він не цікавить, була одиниця, хай залишається одиниця. Наступний біт PSA, переназначення переддільника. Був для сторожового таймера, а нам потрібен для таймера 0. Пишемо 0. І біти, наступні три біти – це коефіцієнт поділення. Нам потрібний найбільший коефіцієнт 3 одиниці. Ось такі біти налагодження таймера через регістр OptionReg. Move WF Option Reg. Так, все, налагодили таймер. Тепер, нам треба тепер перезапустити цей таймер на скорочений період спрацьовування. Bank, bank, sel, TMR 0, move L W в десятичному форматі наше чарівне число 61, move WF TMR 0. Тепер налагоджуємо систему переривань. Ми пам'ятаємо, що у нас система переривань складається з кількох логічних елементів. Логічний елемент, перший елемент, або який нам. <clears throat> А, ні, перший елемент – це елемент І, який нам включає всі переривання за допомогою біта GIE, Global Interrupt Enable. Другий – це логічний елемент або, на який приходять сигнали з джерел переривань, з Переривання з таймера 0, воно спрацьовує тільки коли у нас буде дозвіл на переривання від таймеру. Тобто нам потрібно встановити дозвіл для переривання від таймеру 0 і глобальний дозвіл для переривання. Це все керується з регістра INTCON. Нам потрібно встановити bit set file INTCON переривання від таймеру 0, воно має назву TMR 0 interrupt enable чи T0 interrupt, чи не пам'ятаю, або T0 і є. Ну, або так, або так. І встановити глобальний дозвіл переривань BSF INTCON, кома, Global Interrupt Enable. Це все по налагодженню, по нашій ініціалізації. Далі буде основна наша програма. І як ми з вами вже домовилися, з'ясовується, що в основній програмі нічого, що стосується таймеру, в нас немає. Все буде робитись в переривання. Тобто тут будуть якісь інші команди, може, подалі у нас там з'являться. Go to main loop. Що буде відбуватися далі? Далі ми ж таймер 0 все йому налагодили. В момент спрацьовування таймеру у нас з'являється біт, про який ми вже казали. Це біт таймер 0 interrupt flag в регістрі INTCON. І це виникає саме процес переривання, тобто автоматично у нас програма призупиняється і передається управління на четверту адресу, де у нас стоїть команда Go to Interrupt. Тобто потім по тексту у нас буде, далі тут будемо писати, метка буде interrupt. І далі переходить управління на цю метку. Що у нас тут ми маємо зробити? Те, що ми вже тут писали. Перезапуск таймеру. Перезапуск таймеру – це ось це число ми знов записуємо в регістр. Move LW.61, move WF TMR 0. Далі нам потрібно скинути флаг переривання. Bit cancel file int con T0 interrupt flag. Flag – це флаг. E – це дозвіл, а F – флаг. E – це ми виключно програмно можемо включати і виключати цей біт. А флаг сам по собі встановлюється. Ну, точніше, не сам по собі, а в момент спрацьовування переривання він встановлюється автоматично. Скинули. Перемкнути світлодіод. Перемкнути світлодіод нам потрібно не увімкнути або вимкнути, а змінити його на протилежний стан. Це простіше зробити за допомогою команди исключающее або. Move исключающее або з одиницею. Move L W 1 XOR WF порт B, F. Це все. Можна виходити із переривання. Виходити із переривання в нас є спеціальна команда RETFIE, на відмінність від команди return, яка виходить з подпрограми. Виходити з переривання обов'язково за допомогою команди RETFIE. Ось така буде наша програма «Мігаючий світлодіод». Тобто, якщо згадати, який ми тут от графік подій з вами рисували, то в нашому випадку з перериваннями, умовно кажучи, наша основна програма ніяк не пов'язана з процесом, основна програма переривання. Ніяк не пов'язана. В моменти часу, які є спрацьовування таймера, в нас автоматично управління буде передаватися в процедуру обробки переривань і також буде повертатися в основну програму. І в основній програмі не потрібно ніяких команд робити для того, щоб світлодіод мігав. І можна так вважати, що це як два паралельні процеси. Вони ніяк не пов'язані Командами. Ніяк основна програма не буде викликати мігання світлодіода. Мігання світлодіода буде відбуватися автоматично завдяки спрацьовуванню таймера і завдяки системі переривань. Таким чином, наша основна програма буде працювати найбільш ефективно, вона буде перериватися тільки саме в ті моменти часу, коли потрібно перемкнути світлодіод. І завдяки цьому вона буде і дуже точно відбуватися. Точність мігання, точність цих імпульсів і пауз між імпульсами майже 100%. Є така величина, вона має назву латентність переривань. Це час між подією і програмною відповіддю на цю подію. Для внутрішніх переривань вона складає, здається, там три цикли. Тобто через три машинні цикли від спрацьовування таймеру буде здійснюватись вже перша команда в обробнику переривань. Це дуже малий час, але якщо і це три цикли є критичними, то це можна там відповідно якось врахувати в основній програмі. Ще я хочу додати, що тут є такі трошки спрощення, які не можна робити в реальних програмах. По-перше, у нас відбувається переривання асинхронно відносно основної програми, тобто в будь-який момент часу. І в перериванні ми, якщо робимо якісь математичні дії, то ми впливаємо і на робочий регістр, і на регістр статус, і може на якісь інші регістри, які важливі для основної програми. То таким чином, з точки зору основної програми, можлива ситуація, коли в який випадковий момент часу випадковим образом самі по собі змінився вміст робочого регістру або регістр ознак, регістр статус. Тому, коли ми пишемо реальну програму, нам обов'язково потрібно перед командами в обробнику переривань зберегти так званий контекст, це вміст важливих регістрів. Тут потрібно зробити збереження контексту. Збереження контексту.
Це в першу чергу регістр робочий, регістр ознак статус і може бути якісь інші додаткові регістри. А перед виходом із переривання відновити контекст. Це є показано в шаблонах, які знаходяться в MPLAB для кожного мікроконтролера. Там 4 команди для збереження контексту, 4 команди для відновлення. Побачите, якщо захочете. Це один момент, який не можна робити в реальних програмах. А другий момент, який не можна робити в реальних програмах, це команди читання, модифікація, запис з портами. Тобто не можна таку команду арифметичну чи логічну використовувати для порту. Потрібно тільки посилати число в порт, а не математично його модифікувати. Ну, можна зробити якийсь окремий віртуальний регістр і робити математичну модифікацію з віртуальним регістром, а потім переписувати в реальний. Або просто посилати певне число в порт. В нашому випадку це не так важливо, але може бути важливо в реальних програмах. Ось така була інформація стосовно мігаючого світлодіода з перериваннями. Дякую за увагу.